І всім привіт! З вами я, Кирил Гейм.
І Дем'ян 153.
Сьогодні ми будемо грати в Car Simulator 2, де повинна була статись обнова. І у нас є для вас новина. Наш челендж на машинах Audi Q7 2001 начебто року. Ну, нова. І на Cadillac Escalade. Так Дем'ян його розбив. Да?
Да, розбився, відвіз к Жорику. Жорик сказав, я тобі його буду восстанавливати десь 2-3 неділі.
Це десь є 2-3 серії. Ну, поїхали на роботу влаштовуватись.
Так, поїхали.
Мені здається, краще десь ось дивіться, друзі. Я хочу на кругу влаштуватись. Ось тут є такий готель. Хочу туди. А ти, Дем'ян?
А я покажу вам. Це зараз я на Кириловому телефоні буду показувати. Я буду влаштовуватися ось отут, ось в кінці города, ось тут. Ось, де зараз знаходиться, можна сказати, біля Кирилу, можна сказати.
Ну, покажеш нам.
Так, Кирил покаже свою роботу, а я покажу вам свою.
Для початку у нас буде зібрання. Ми поки туди доїдемо, я поки виключу. Ми вже під'їжджаємо до, блін, моєї роботи. Я впав благополучно.
А мені зараз треба ще об'їхати, щоб дістатися до Кирилової роботи.
Ось. У нас було складне зібрання. Мені по телефону. Ось. Готель.
Ти як туди? А, все, бачу. Почекай мене, добре?
Угу. Зараз я поки покажу, як можу. Вон моя Q.
О, все, знайшов. Думав, вже тисячу літ буду. Крузак, ти що, наді мною іздіваєшся?
Знущаєшся.
Знущаюся, вибачаюсь.
Коротше, ми. Це моя робота. Давай під'їжджай, а потім ми на твою поїдемо.
Няу. Так, так,
Он. Поїхали на твою.
Так, мені треба сюди їхати.
Угу.
Зараз неправильно. Ні, стоп, стоп, рано, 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 рано. То ще рано. Прямо. Оп.
Так, прямо, прямо. Ти в якомусь домі ж, ну, типу робиш, да?
Ні, ні, ні.
А, ось.
Ні, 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 трошки далі. Я роблю дуже велике здання. Оце ось воно, оце ось. Оце ось, да, де я зараз стою.
Ось це вже Робота Дем'яна 150.
Да. Так, на жаль, я не можу вам показати, але хай вам Кирил покаже. Це дуже велике здання. Зараз порахую поверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Це 10-етажове здання.
Десятиповерхівка.
Десятиповерхівка. І тут я працюю. Я працюю на сьомому поверсі. Ой, ні, на восьмому. 100, 350 кабінет. Я працюю бухгалтером. Я підписую всякі документи, і я підписую документи на гроші на різні роботи. Я вже два рази підписував роботу на Кирилову.
Так, а я роблю системним адміністратором, наладжую інтернет та ще я керую цим готелем до верхній поверх, там щось інше відкрилось, нам його викупили.
Так, але я ще не дорозказував, я вже дуже багато разів вкладав гроші, підписував документи на гроші на Кирилову роботу.
Розуміло.
І тому це була перша частина, Друга частина на наші обзори роботи.
Друга.
Ми ж, Кирило, вже на права здали чи ні?
Так.
Так. Тепер ми зараз що будемо робити? Будемо реальне життя строїти.
Ну, ми так само. Ну, це друга частина. Третю ждіть. Коли?
Третю частину ждіть в четвер.
Четвер?
Так.
Добре. А з вами був Кирил Гейм та
І Дем'ян 153. Всім па-па!